На відеоігровому горизонті змагальних шутерів вже кілька тижнів сяє нова зірка Shatterline, проект київської студії FragLab. Так, гра українська, і це перемога. І особливо круто те, що гра дійсно набуває популярності. На неї є вже багато закордонних оглядів, і більшість з них схвальні, що не може не радувати. Ми, власне, й самі пограли в цю гру досить таки немало, тож зустрічайте огляд на Shatterline від каналу Tommy Gun. Отже, що таке Shatterline? Ну, дивіться, уявімо собі гіпотетично, що на Щекавицю, прямо як в анекдоті, прийшли Apex Legends, Call of Duty, Warface, ну, пощекавичилися і получився Shatterline. Загалом попереднє речення вже мало б дати вам певне уявлення про гру, а для когось і взагалі стати достатньою причиною, щоб зіграти чи не зіграти в Shatterline. Втім, якщо сказане вище не допомогло вам прийняти рішення, давайте пройдемося по грі дещо детальніше. Сетінг гри Shatterline простий як 3 копійки. На землю впав астероїд з таємничою субстанцією, що зветься кристаліном. Вона володіє рядом властивостей, які з одного боку можна використати на свою користь, а з іншого перетворюють людей на зомбі. Гравець же гратиме за представника Shellguard, загону бійців з екстраординарними здібностями і, крім того, імунітетом до цього кристаліну, що й не дає їм стати жертвами російської пропаганди. Загалом цілком шаблонна історія, чимось нагадала мені Overwatch, де також команда героїв бореться зі злом, хіба що крутезних синематиків не завезли, а шкода, хотілося б. Продовженням сетінгу у всіх сучасних іграх є, безумовно, персонажі. У сучасному геймдеві хорошим тоном є створювати не просто шаблонних чупачків, а наділяти їх унікальністю і розширювати лор всесвіту через їхню зовнішність, здібності чи характер. Shatterline не став виключенням, здібності і дизайн персонажів чітко резонують з їхнім дизайном. Наприклад, Мальва, окрім того, що за лором вона українка, що, звісно, вже саме по собі припідносить її на рівень надлюдини, за її дизайном можна без заглядання в опис зрозуміти її роль в команді. Медична уніформа і жест серця одразу дають зрозуміти, що перед нами медик. Так само і з іншими персонажами, які своїм дизайном репрезентують не тільки свій клас, а й національну приналежність. Наприклад, мангуст, як справжній шаолінь, розрубає кристалінового метелика, чи що воно там таке на люту. Персонажі з Америки такі з себе самовпевнені, а німець навпаки більшість часу холоднокровний. Така тенденція, звісно, властива іграм з усього світу. В який онлайн-шутер не поглянь, персонаж має когось завжди репрезентувати. Головне, як кажуть, щоб це бажання не перейшло межу, бо прецеденти є, правда, Apex?
Але поки Shatterline, як на мене, цієї межі не перейшов. Геймплейно ж, персонажів у грі можна поділити на кілька класів – штурмовик, медик і розвідник. Кожен герой володіє кількома пасивками, тактичною здібністю і ультою. Самі здібності спойлерити не буду, вкажу лише, що в тому чи іншому вигляді вони зустрічаються майже у всіх шутерах, з поправкою на сеттінг, звісно. Загалом на даний момент персонажів у грі 7 і насправді усі вони граються досить таки непогано. Є, як на мене, трошки сильніші, як от Мальва або Бріса, та загалом місце у команді знайдеться для кожного з персонажів. Імби поки не спостерігається, усі персонажі по-своєму сильні, тож за баланс поки твердий лайк. В цьому плані гра не є законодавцем мод і більшою мірою наслідує своїх конкурентів. Серед постійних PvP режимів гри знешкодження бімби, нам не сподобався, до речі, захоплення точок, дезматч і супроводження візка. Такий набір у онлайн-шутерах зустрічається постійно. Хоча час від часу стають доступними і унікальні режими гри, наприклад, режим із будівництвом фортифікацій, де до початку раунду необхідно побудувати собі хатинку, як в Майнкрафті, після чого з неї знищити команду супротивників. Досить цікавий режим, та у мене все ж є питання до його реграбельності, адже як тільки гравці розвідають, який тип фортифікацій є найімбовішим, всі почнуть просто будувати саме цей тип, від чого цей режим зведеться до звичайного дезматчу просто з раундами. Ну і судячи з того, що цей а-ля Майнкрафт не введено на постійній основі, так думаю не тільки я. PvE режими представлені двома підрежимами. Перший – лінійні місії проти ботів, де зброя, як і у PvP, доступна вся з меню гри. Загалом приємний, але лінійний тир проти ботів, чисто щоби з друзями в Діскорді під нього посидіти. Другий – roguelike експедиції на велику мапу, де зброя недоступна з меню, а вибивається з сундуків, розкиданих в ігровій зоні. Ціль – завалити боса, після чого або евакуюватися з нагородою у вигляді матеріалів, про які поговоримо трохи пізніше, або продовжити гру задля більшої нагороди з ризиком втратити половину вже заробленого у разі смерті. Знову ж таки, режим чіловий, якраз для посиділок з друзями, поговорити, а заодно і пофармити ті ж самі матеріали. Стрільба в Shatterline реалізована непогано. Коли я вперше побачив геймплей Shatterline, мені чисто з вигляду зброя здалася пластмасовою, та коли я сам пограв у цю гру, моя думка дещо покращилася, і тепер на gunplay я не жаліюся. Звісно, це не рівень останніх Call of Duty, та в середньому по лікарні стрільба не найгірша. Кожна зброя володіє своєю власною поведінкою, і більшість видів пушок не викликають жодного відштовхування. Що ще цікаво, то це те, як зброя збалансована. Кожна сопілка тут володіє власною, як би це виразитися, особливістю. Тобто кожен екземпляр зброї в чомусь найкращий, що прямо прописано в його характеристиках. Тут найкраща точність, тут найкраща дистанція стрільби, а тут найкраща базова шкода. Таким чином, гра ніби допомагає гравцю визначитися, яку зброю обрати відповідно до мапи і стилю гри. І це дійсно непогана задумка. Єдине, що мені цікаво, як розробники збираються притримуватися такого принципу балансу, коли зброї стане більше. Сподіваюся, розробникам вдасться це. Проблемою багатьох онлайн-ігор останнього часу є саме система прогресії. Наприклад, Overwatch 1 мав хоч і сумнівну та цілком конкретну систему як отримання нових скінів, так і рейтингу, що й давало багатьом гравцям відчуття прогресу. Та в другій частині що перше, що друге благополучно запороли. Або ж Genshin Impact. У цій грі є купа різних показників прогресу, рівень пригод, рівень світу, рівень персонажів і так далі, але з endgame контентом проблеми. Бувалим гравцям там просто нічого робити до нового оновлення, після чого його проспідранять і робити знову буде нічого. Очевидно, що для довготривалого утримання гравця прогрес повинен чітко відзначатися і винагороджуватися, інакше з часом аудиторія проекту просто почне танути. І як же цю проблему вирішує Shatterline? Ну, прогресія у грі загалом типова для свого жанру. Ось тобі рівень аккаунту, ось тобі прокачка героїв, яка залежить від награного за цього героя часу, що нагадує Kingdom Come Deliverance чи Skyrim, лиш без можливості вибору скілів. Тут один ланцюжок прокачки і все. Ну і, звісно ж, розблокування і апгрейд зброї. Напевне, саме вона і є основним мірилом прокачки в цій грі, адже більшість здібностей персонажів лише трохи покращують зручність гри, але не змінюють саму гру. Зате вдосконалення старої і відкриття нової зброї – це те, що змінює твою гру тут і зараз. До речі, про модулі. Звісно, зброя в Shatterline – це не якийсь Borderlands чи Saints Row. Нормальний Saints Row. З їхніми дикими ганами, але видно, що над деякими з модулів для зброї пофантазували. Наприклад, місцевий вектор має модифікацію на магазин, яка перетворює порожню обойму в димову гранату. Такі приклади є майже для кожної зброї, за це респект. А от за що не респект, то це за відсутність рейтингового режиму. Гравці, які грають досить довго в одне й те ж, на одних і тих же мапах, знуджуються, їм потрібне відчуття чогось нового, і цим новим міг би стати рейтинг. Втім, сподіваюся, його немає лише тому, що гра в ранньому доступі і на релізі все буде. Ну а поки що за відчуття новизни відповідають тимчасові режими.
Як і в будь-якій умовно безкоштовній грі, в Shatterline присутній донат. Одразу скажу, хоча розробники із FragLabs мають у своєму портфоліо Warface, в нашому сьогоднішньому гостеві прямого pay-to-win немає. І це, звісно, добре. Хоча й певні дисбалансні штуки тут таки є. Отже, основою донату в Shatterline є бойовий пропуск. Хто б сумнівався. І косметичні предмети в магазині. Battle Pass загалом цілком звичайний і містить різноманітні косметичні предмети і валюту. Серед косметичних предметів як скіни на зброю чи елементи екіпірування персонажів, так і різноманітні брелки, наліпки, значки і так далі. До речі, Battle Pass самоокуповуваний. Хороша практика серед сучасних шутерів. Поважаю. Також, до речі, відсипають і трошки матеріалів для крафту, я вже згадував про них раніше. Ці матеріали можна отримати як при виконанні завдань Battle Pass, так і в самому Battle Pass, а ще в експедиціях, в чому, власне, їхня основна суть. А навіщо ж ці креслення потрібні? Потрібні вони для створення модифікацій. А це, власне, такий скін на максималках, який, окрім зовнішнього вигляду, володіє ще й додатковою пасивною здібністю. Здібності ці не імбові, не лякайтеся, по своєму імпакту вони плюс-мінус дорівнюють ще одному модулю на зброю. Тобто на кожну зброю можна повісити до 3 модулів, а тут, вважайте, їх 4, просто цей четвертий модуль обрали за вас. Загалом я б назвав донат у Shatterline ненав'язливим, при цьому він не те щоби дуже дорогий, я б навіть сказав дешевий. Battle Pass обійдеться всього в 220 гривень. Зважаючи, що він окуповується, гроші взагалі невеликі, звісно, якщо вони у вас є. Власне, мені частково навіть стає страшно за розробників і майбутню долю гри. Для нас, гравців, така система монетизації обійдеться досить таки дешево, але чи достатньо зароблять розробники, щоб повважати гру фінансово успішною і продовжити її підтримку? Я, звісно, сподіваюся, що так, втім, у мене є певні побоювання, і чи справдяться вони, покаже лише час. Shatterline побудована на рушії Amazon Lumberyard. Це модифікована з назви зрозуміло ким версія CryEngine, і загалом ігор, розроблених на цьому рушії, не так і багато. На моєму ПК, який на даний момент, думаю, можна вважати середнячком, гра йде відносно нормально. Можна десь налаштування підскинути і будуть тобі завідні 60 кадрів на секунду, хоча й з нечастими дропами. Загалом, зважаючи на візуальну складову, яка хоч і не відштовхує, але й не зачаровує, фреймрейт гра могла б демонструвати й кращий, та маємо те, що маємо. Тут явно відчуваються корені CryEngine, з яким у мене складні стосунки ще з часів Kingdom Come Deliverance. Що ще мені не сподобалося, то це, наприклад, відсутність регулятора Field of View. Для онлайн-шутерів штука взагалі-то досить таки потрібна. Звуки у грі стандартні, нічого ні хорошого, ні поганого про них я сказати не можу. Противників чути, кожна ульта володіє унікальним звуком, що дає можливість на слух зрозуміти, що зараз прилетить, але вау-ефекту від кроків противників немає. Просто стандартний звук для онлайн-стрілялок.
А от що викликає захват, то це наявність української локалізації з коробки. Ба більше, присутня навіть озвучка, оце вже точно рідкісний, хоча і дуже бажаний гість в ігровій індустрії.
Усе доволі елементарно. Наберіть більше очок, ніж суперник.
Щоправда, часом проскакують англійські фрази. Чи то недозаписали, чи то баг, та я мусю про це згадати. Окрім української, присутня ще й англійська і японська мови. Власне, чого ж вам іще треба? Це позапланова частина відео, бо поки ми тут сидимо у блекаутах, вийшов другий сезон під назвою Браво, про який ви можете почитати на нашому сайті. Посилання в описі. Якщо коротко, то окрім звичайних нововведень, на зразок нового бойового пропуску завезли ще й нову експедицію, нові квести, зміни балансу для Рема і Мальви, покращений aim assist для консолей і анімації для легендарних модів на зброю. Все це, звісно, круто, та найцікавішим для мене стало введення нових модифікацій. Я думав, що їх буде по парочці на кожну зброю і все, далі нова зброя виходитиме, але ні. Схоже, що система нової зброї замінить система нових модифікацій, тобто зброя залишатиметься завжди одна й та ж, але постійно додаватимуться нові модифікації, що змінюватиме те, як зброя грається. Справді цікавий підхід до нового контенту, і я щиро хочу поглянути, як воно працюватиме. Як можете бачити, Shatterline видалася досить неоднозначною грою. Вона вийшла у відкритий доступ у непростий час, у неї є свої проблеми, та все ж я щиро сподіваюся, що гра займе своє місце під сонцем і на роки стане одним зі світил відеоігрової індустрії. Загалом гра володіє для цього всім необхідним. Класичним, але цікавим ігроладом, непоганими режимами, серед яких і багатообіцяючий кооператив, якщо його продовжать розвивати, ненав'язливий донат і приємний візуал. Так, у гри є і проблеми, але більшість з них суто технічні, а значить можуть бути виправлені. Повірте, було б набагато гірше, якщо б недоліки ховалися у ядрі геймплею. Та це не так. Тому я покладаю великі надії на те, що технічні косяки будуть виправлені, гра обросте шаром контенту і благополучно вийде у реліз у лютому наступного року, наробивши шуму і зайнявши своє законне місце в серцях гравців. Ну і спасибі вам за перегляд цього відео. Можливо, мої думки спонукають когось зіграти, ну або не зіграти у Shatterline, але в будь-якому випадку принесуть користь, ну або хоча б розважать. Якщо це так, то ви знаєте схему. Лайк за роботу, підписка на майбутнє, коментар в знак підтримки. Донатьте ЗСУ, чекайте нових відео і слава Україні!